Одне покоління зміняло інше, а вони вперто йшли на схід сонця. Воно їх вабило, наче червона паща вогню, де вони вперше почали плавити метал. Під його променями вони першими почали вирощувати хліб та вірити у безсмертя. Донедавна мало хто з вчених сумнівався, що трипільці – прибульці з далеких країв. Вважалося, що вони прийшли з Малої Азії і фактично завоювали цю територію. Завоювали луками та списами із крем'яними вістрями. Але Д Н К-тест кісток, які знайшли у печері Вертепа на Тернопільщині, показав, у трипільців були гени тих європейських мисливців на мамонтів, які вижили під час просування льодовика.
Тобто, що ми можемо сказати з певністю, що трипільці були корінними європейцями, але я розмовляю про дуже обмежену, обмежену кількість зразків, що я мав змогу працювати. Подальші досліди дадуть нам змогу зрозуміти набагато краще і більше про те, хто такі були трипільці, звідки вони прийшли. Але на даному етапі можна з певністю сказати, що вони були європейці.
Перший прообраз Європейського Союзу був створений ще близько шести тисяч років тому. Людей, вдягнутих у шкіри тварин та сорочки грубого полотна і розкиданих від Атлантичного океану до Карпатських гір, об'єднували хліб, метал та поклоніння спільному божеству великій богині. Трипільці жили на східному кордоні цієї своєрідної європейської спільноти. З ними сусідили більш примітивні племена, з грубішими знаряддями праці, простішим сприйняттям світу. Для них трипільці були людьми вищого гатунку, які несли світло цивілізації на схід сонця.
Вони рухалися по території України, трипільці, ми можемо прослідкувати за датуваннями їх поселень із заходу на схід. І впродовж кількох сотень років вони проробили шлях від Прикарпаття до середини Черкаської області. Уявіть, це кілька сотень кілометрів. На це їм знадобилося кілька сотень років. Через тисячу років після появи цієї культури ми її бачимо вже на Дніпрі.
За Дніпром починалася вже інша Європа – Європа мисливців та рибалок. Їх було менше, і вони були не такі ситі, як трипільці. Лук зі стрілами та спис давав менше їжі, аніж сільське господарство їхніх західних сусідів, і ті наступали. Потроху витискали аборигенів із їхніх земель. Для мисливців та рибалок землероби-окупанти були наче пошестю, бо випалювали під поля ліси та розганяли дичину.
Якщо ми вкладаємо енергію і сили в продовження і збільшення свого роду, то ми безпосередньо впливаємо на інші ресурси землі а, і планети. І ми ці ресурси або знищуємо, або просто використовуємо в своїх цілях. Наша ціль, як вида, це розмножуватися і продовжувати, продовжувати свою лінію.
Починалися конфлікти, вірогідно, нечисленні. Дослідники не знаходять слідів тотальних війн на шляху просування трипільців.
Опять же, тот образ, который в советские годы нарисован о трипольцах, как о землеробах и глиняных людях, то есть в глине рождались, в глине умирали, то есть дома из глины, вся жизнь вокруг глины, то есть оно не полностью отражает действительность.
Цю реальність підтверджують археологи. На той час сформувався основний бойовий арсенал трипільців, який залишався незмінним протягом тисячоліть. Списи, дротики, стріли та сокири-молоти. Їх часто знаходять під час розкопок. А улюблену трипільську зброю ближнього бою сокиру-молот лише у середньовіччі витіснив меч. А цей старанно відшліфований уламок каменю не можна вважати побутовим знаряддям праці.
Дело в том, что ни один из топоров-молотков не имеет заточенной грани на лезвие. То есть она всегда какой-то минимальный радиус имеет, как рубящее орудие, он не имеет смысла. Это оружие ударной массы. Раньше называлось ударно-дробящее.
Краща зброя, організація та чисельна перевага зробили свою справу. Аграрний вал дійшов до Дніпра. Можливо, аборигени Центральної України поступово просто розчинилися серед більш високої культури.
Власне, те, що ми бачимо, бачили, бачимо у вестернах на Дикому Заході, коли індіанці поступаються фермерам, які на них поступово насуваються, і це невідворотно. Вони мають кращу зброю, вони мають, зрештою, за ними стоїть краща організація, за трипільцями стоїть вождівство, а тут стоять, стоять племена, яких, які розкидані на величезній площі. Вони не, ясно, вони не можуть це зупинити.
Злаки, що вирощували трипільці, давали невисокі врожаї, але вони були невибагливими та дуже поживними.
Зерно перетирали на кам'яних зернотерках. Виходила борошноподібна маса, схожа на ячневу крупу, в якій подекуди траплялися дрібненькі камінці. З неї готували кашу або коржі. Трипільці збирали свій врожай крем'яними серпами. Мало хто у цій злегка вигнутій палиці зможе відразу впізнати серп. Однак це серп, котрий за ефективністю лише у півтора рази поступається своєму молодшому братові серпові залізному. Це був один із тих революційних винаходів, що подарували трипільці нащадкам. У дерев'яно вигнуту паличку вставляли тонкі, спеціально вищерблені платівки кременю. Зазубреним лезом значно легше було різати колосся. Кожного сезону леза міняли, одна лише ця операція вимагала промислового видобутку кременя. Його тридцять-сорок грамів у перерахунку на декілька тисяч господарств перетворювались на тонни кременю. А ще він був потрібен для виготовлення сокир, наконечників стріл, списів, мотик. Основні поклади якісного кременю були зосереджені на Волині, звідки дорогоцінний камінь розходився по всьому трипільському світові та старій Європі.
Можливо, ці каравани виглядали так, якась група вела от коней нав'ючених цими лантухами, і це, можливо, не домисел, адже палеозоолог Журавльов виявив на кінських кістках, знайдених на трипільських поселеннях, скажімо, на Черкащині, сліди того, що ці коні тяжко працювали.
Іншим стратегічним матеріалом, без якого трипілець не уявляв свого повсякденного життя, була глина. Саме тоді в Україні відбувся бум керамічного виробництва. Сотні тисяч мисок, горщиків, глечиків виготовлялися щомісяця на величезній території Східної Європи.
Ну, якщо підрахуємо, у одній хаті, скажімо, там Майданецького, у нас в середньому виходило по шістдесят посудин на будівлю, і одночасно там існувало півтори тисячі, нехай, жител. Частина це були якісь там храми, господарства, півтори тисячі жител, півтори тисячі господарств, то помножимо на шістдесят, маємо дев'яносто тисяч посудин одночасно на цьому поселенні. Якщо врахувати, що хоча б п'ятдесят, там, шістдесят відсотків цього билося там, ну, особливо билося, бився дрібний посуд, то щороку треба було виготовляти сотні там тисячі, багато десятків тисяч посудин на заміну. Впродовж столітнього існування такого поселення мова йти може про мільйони виробів.
У глині трипільці відтворювали своє життя. Через тисячі років воно постає перед нами у вигляді статуеток або макетів будинків, на яких подекуди залишились відбитки пальців давніх майстрів, таких само людей, як і ми.
У таких двоповерхових будинках вони жили. Перший поверх був господарчим, можливо, там містилося стіло для худоби, а самі господарі мешкали на горі. Тепло та запах худоби піднімалися знизу. Вікна нагадували ілюмінатори, на круглий отвір було легше натягнути бичачий міхур, який тоді заміняв скло. Стіни зсередини та ззовні розписували магічним малюнком, а дах будинку прикрашали рогами, що вірогідно символізували добробут та прихильність верховного божества. То були світлі та одночасно похмурі часи. Рясні дощі, які щедро поливали зорану землю, могли раптом припинитися, а на стадо худоби напасти пошесть. Примара голоду та хвороб нечутно блукала між глинобитними хатами трипільців. Її забаганка – на кому випробувати свою недобру силу. І трипільці покладалися на міць своїх рук та сприяння добрих богів. Вони вже були свідками дива, коли з порепаної від спеки землі після довго очікуваного дощу раптом визирав тендітний пагінець проса, а серед вимерлого стада залишалась живою молоденька теличка, і життя продовжувалось. Таїнство відродження серед тотальної смерті – ось що могло вражати давніх людей. І вони поклонялися рогатому місяцю, до якого прив'язували всі важливі життєві цикли. З того часу роги стали символом достатку. Ця рогата символіка прослідковується навіть у жіночих давньослов'янських кікі, очіпках та головних уборах часів Гетьманщини.
Традиція залишилась. А зміст, він поступово з часом він нівелюється, він трансформується. Ну, і, можливо, що саме в цьому є отой зв'язок великої рогатої богині із цими рожками, які використовуються в українському народному вбранні в головних уборах.
У трипільців не було поняття моди, коли один модельєр диктує свої смаки. Як, коли і що вдягати та носити, диктували релігійні традиції та вірування. Одяг був повсякденним та культовим. Фактично всі елементи одягу – сукні, сорочки, штани, плащі, черевики – дійшли до нас.
Треба шукати цей зв'язок, бо трипільці не могли зникнути так, і українські народи України не могло отак от виникнути ні з того, ні з сього. Обов'язково є зв'язок.
Чорна та біла магія підсилювали людські сили трипільців. Як досвідчений борець використовує енергію свого суперника, так і магія мала спрямовувати енергію потойбічних чорних або білих сил на благо людей.
Трипільці до цього вдавалися регулярно, і це було частиною їхнього життя. Будь-який захід не обходився в ті часи без магічних дій. Одна з найзагадковіших і численних знахідок археологів – трипільські глиняні біноклі. Навіщо вони були потрібні, важко сказати і зараз. Одні вважають, що це був магічний предмет для красивого обряду поїння землі, інші стверджують, що це звичайнісінькі барабани, подібні до тих, які досі використовують деякі африканські племена.
А чому б ні? Який обряд без музики, а ритмічна музика, барабан, він надає відповідної ритму, задає тему і, напевно, є складовою частиною будь-якого обряду.
Священними тваринами у трипільців були бик, олень та собака. Останнього приносили в жертву великій богині. Такий собі чотириногий зв'язківець із потойбічним світом. Та найбільшою популярністю користувалися вужі. Згорнутих у клубок їхнє стилізоване зображення можна побачити на численних трипільських посудинах. У цій комбінації неважко впізнати всесвітньо відому спіраль інь та янь.
Змія то це є охоронний знак. І до недавнього часу, те, що я тепер пригадала, що бабуся приїхала з Полтавщини і ввечері ставить молоко з воду, з блюдечко з молоком. Я питаю, що у нас немає ні кота, ні кицьки, нікого. Вона каже, ні, це для добрих вужів, охоронників дому, вони завжди з нами.
Більшість розкопаних трипільських поселень знищені вогнем. Розкопи відкривають купи спеченої глини. Очевидно, у давніх провулках мали лежати кістяки оборонців зі слідами бойових ран. Та ні, не ворог палив ці селища. Величезні розмірами із сучасний райцентр. Самі жителі щедро дарували ненажерному вогню десятки своїх двоповерхових будівель, набитих колоссям з розкладеними статуетками. Для чого їм це було потрібно? Де логіка?
Здається на те, що трипільці, або навіть їх якісь предки далекі, зіткнулися в Європі з певними проблемами, які вони одного разу вирішили, от покинувши і спаливши свої поселення. Причому, які ці проблеми ми можемо тільки уявляти? Напевно, що, можливо, це були там якісь кліматичні зміни, їм треба було якийсь регіон покинути, кудись перебратися, і це треба було відповідним чином магічно обставити, можливо, розірвати там зв'язок з минулим або залишити щось там для духів предків.
Величезне жертвоприношення з часом перетворюється на обряд. Через шістдесят-сто років поселення спалювали. Можливо, це виснажена земля змушувала їх переходити на нове місце. А через десятки років нащадки поверталися на свої старі дідівські поселення, і там знову починалось життя. Такий собі екологічний проект давнини.
Українська земля, яка надає нам натхнення в плані того, як поводити себе у суспільстві і як поводити себе до зовнішнього середовища. І може цей самий вплив проявляється і у трипільців, і у українців. Ми розуміємо те, що наші, наші дії, вони мають дуже, дуже серйозні наслідки. І ми можемо це бачити навіть на, на, на основі трипільського розвитку цивілізації, як вона розвивалася і як вона загинула. Можливо, цей, ця пам'ять передалася і українському народу.
Зовсім трохи не вистачило трипільцям, щоби винайти ієрогліфічну малюнкову писемність. Тоді б часто вживане вченими слово «вірогідно» замінилося б на «напевне». Наразі відомо близько трьохсот знаків, які утворювали різноманітні комбінації та дивовижні орнаменти. З часом вони ставали все більш складними і повторювалися в різних варіаціях. Це наштовхує на думку, що вони мали передавати якусь ще дуже просту інформацію.
Там ті знаки або їх комбінації, деякі вони є дуже архаїчні, але вони, можливо, були б зрозумілі і трипільцям там у Майданецькому, так само, як і їх далеким предкам за тисячоліття до тому, до того. Можливо, вони б не прикрасили цією системою знаків тисячі, десятки, може, мільйони виробів, якби вона, ну, не давала їм змогу отримати, можливо, із цього користь, або вважати, що вони із цього мають яку, якусь користь. Тобто у цьому відношенні вона була ефективною на сто п'ятдесят відсотків.
Археологи знаходять тисячі людських статуеток. У глині трипільці намагалися висловити своє захоплення фізичною досконалістю та красою людини, і особливо жінки. Жіночі статуетки вражають відвертим еротизмом. Можливо, серед цих давніх землеробів творили свій Рубенс чи Мікеланджело.
Підкреслення жіночих форм. Оскільки богиня, велика богиня і всі її ознаки підкресленості жіно-, жіночості, ознаки жіночості і підкреслені ці форми, вони виражались ну, в гіпертрофованих іноді сідницях. Так?
І вони, я так думаю, вважали, що саме цьому органу, животу і сідницям приділяли особливу увагу, тому що саме там народжувалось, зароджувалось життя, там відбувалися всі процеси народження дитини, тому формування дитини, тому цьому вони приділяли найбільшу увагу.
Це була дуже гармонійна, високохудожня еротика, дуже спокійна, інтимна. На відміну від давніх греків та римлян, які намагалися якнайточніше передати індивідуальні риси обличчя, трипільські скульптори не зосереджували увагу на рисах обличчя. Художню уяву митців більш вабило зображення людського тіла та жіночих вух.
Я коли проводила такі свої дослідження, і мені спала оця приказка, ну не приказка, як зараз висловлення таке, жінка любить вухами. У нас досі існує ця, цей вислів. То, можливо, якось це було пов'язано.
Вважається, що трипільці жили в такому собі примітивному комунізмі. Господарство їхнє працювало так, що складної системи вождів, жерців, знаті вони не потребували. Поховань майже не залишилось, тож не можна визначити за багатством поховальних речей, чи це могила простого общинника, чи знатного. Житла ж їх практично не відрізняються одне від одного. Мимоволі в уяві постає майже ідилічна картина загальної рівності та братерства.
І звідси виникає ідея тотальної рівності, рівності у бідності, хоча порівняно з їх сусідами, якимось мисливцями чи рибалками, вони жили надзвичайно заможно.
Однак поселення з десятками тисяч жителів не може існувати в хаосі без керівництва. Там важливі питання вже неможливо вирішити загальним голосуванням. Тож владою наділяють сильних та авторитетних вождів.
Є певні археологічні, ну, ознаки з археологічних розкопок, які можуть трактуватися як наявність. Тобто, скажімо, наявність поселень різних розмірів. Це означає, що існує ієрархія поселень. Це дозволяє допустити, що існує ієрархія людей, яка керує процесами на цих поселеннях. Є вождь там, або голова там маленького хутора з семи трипільських хат. Є як, якась людина, яка відповідає за поселення з тридцяти-сорока будівель, і є відповідна людина, яка відповідає за поселення із двох тисяч будівель чи трьох тисяч, як у Тальянках. І це вже є певна ієрархія, коли одночасно існує і перше, і друге, і третє на одній території. От ми кажемо про ієрархічну систему, про трипільське вождівство.
Ця система управління переконливо довела свою життєздатність. Через три тисячі років таким чином управлялися племена раннього середньовіччя. Інший винахід трипільців – концентрація населення в одному місці. Деякі селища нараховували до дванадцяти тисяч жителів. Можна лише здогадуватись, який сморід стояв у трипільському протомісті, до центру якого зганяли декілька тисяч корів або кіз. За п'ятдесят-сімдесят років також доводилось переносити все далі від місця проживання поля та пасовиська. Однак, на думку інших вчених, це був геніальний розрахунок трипільців.
Розподіл землі, розподіл продуктів, води, ті ж самі каравани за кременем, про які ми говорили, а вони е, вирішували ці проблеми, уявіть собі, впродовж е, понад тисячі років. Вони з'являються десь у сорок другому столітті до нашої ери, зникають у двадцять восьмому, двадцять дев'ятому. тисяча триста, тисяча, ну, майже півтори тисячі років. Е, ну, якщо б це була якась слабка, погана ідея чи слабка структура, півтори тисячі років нею б ніхто не користувався. Люди поекспериментували б і забули. Ну, як от у нас з комунізмом. Витримали вісімдесят років, не тисячу. І на тому цей експеримент величезний скінчився. Отже, та ідея була досить сильною.
Трипільські поселення-гіганти не мали надійних оборонних споруд, але в разі загрози громада могла швидко мобілізувати до двох тисяч бійців. Загін з двох тисяч солдатів вважався серйозною бойовою силою навіть у середньовіччі. Трипільський світ все міцніше стояв на ногах. Та ось природа дала зрозуміти, що людині не варто переоцінювати власні сили. Виверження вулканів у північній півкулі, які пройшли протягом тридцять другого — тридцять третього сторіч до нашої ери, змінили клімат на землі. Він став більш прохолодним, врожаї знизились, і почалися війни між племенами за доступ до життєвих ресурсів.
І коли почалися екологічні зміни в атмосфері, а вони постійно змінюються. А, і, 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 і трипільська цивілізація зазнала такого розвитку, що вона впливала безпосередньо на навколишнє середовище до такої ступені, що і середовище почало змінятися антропоморфно, тоді почалися процеси, які вже не можна було зупинити. Знову ж таки, розмова йде про інстинкт самозбереження. Ми розуміємо, як, як біологічний вид, то, що ми залежимо від природи на сто відсотків, але ми не розуміємо, до якої ступені ми залежимо від цієї природи. Остров Пасхи був дуже гарною демонстрацією того, що люди можуть перебільшити свій вплив на екологію. І екологія потім, е, ну, мстить, будемо так сказати, людству за те, що вони були необережні.
Трипільці слабнуть. Зі сходу напирають дикі войовничі племена. Вони хочуть трипільських багатств, трипільських жінок. Щоб врятуватися, люди знаходять сховок у печерах, з яких колись дуже давно вийшли їхні пращури.
І тим більше такі закутки печери теж не освоєні. Це значить, що цілим поселенням люди покинули це поселення під загрозою небезпеки і всі разом перемістилися в підземний лабіринт. Перебувши якийсь час, вони знову поверталися до свого життя звичного.
Напевне, у цих вогких та прохолодних лабіринтах народжувався міф про золотий вік, коли велика богиня дарувала безсмертя, а сонця та їжі вистачало на всіх. Трипільці повертаються до знаків предків. Вони мало кому були відомі, але їхні предки жили краще, а значить, знаки володіли більшою магічною силою. Ті, хто почав вирішувати проблеми за допомогою магії, помирали першими. Хтось порятунку шукав виключно у мисливстві, рибальстві чи скотарстві. Сил залишалось лише на те, щоб думати, як вижити.
Між трипільцями і українцями лежить багато тисячоліть. Певні внесення в український біологічний фонд робилися вже набагато пізніше трипільців. Але якщо вважати, що трипільці – це початок нашої генетичної свідомості, то мені здається, що у нас може бути більше спільного, ніж, ніж різного.
На захід від Дніпра тоді так і не постала цивілізація. Не з'явилася писемність, довго ще не було царів, широкий розмах людського мислення заглух, наче двигун вантажівки на підйомі. Залишилося лише тьмяне усвідомлення, що з тих вражаюче далеких часів до нас лине якась інформація, наче тендітне тремтіння вогника маяка, що вперто пробивається крізь кипінь шторму.